Так, ну що, друзі, дивіться, це моє робоче місце. Зараз е, сюди положимо опарики і хробачка. Тут все під рукою. Фідер. Зазвичай я отак от сідаю. Сюди от е, фідером беру кормушку, забиваю. Багато хто використовує типу якісь там тряпки, щоб витирати. А мені дуже зручно, тут я забив. На прикладі забив кормушку, швидко сполоснув руку і закинув. Мені так зручніше, коли я типу можу, ну, взяв водичку, типу, скинув е, прикормку, щоб вона не була не на катушці чи десь ще, коротше, типу, дуже зручно. Це тут у нас сьогодні хробачок, також опарик кольоровий і білий. Е, також буду іноді додавати оцей інтеркріль. Ось е, намотано. Тут у мене сто двадцять сантиметрів, це нам не потрібно. сто двадцять. Тут у мене є шістдесят. Ну, почну з цього. Ось такий вид, дивіться, друзі.